Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Вдаль голубими вітрами весни за обрій пливли, раннім туманом у мами коси, як дим, зацвіли. Мати в тривогах вінчала щастя жадане й біду. Радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Пісня любові і дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду.